Вчора на центральному пляжі відбулись фінальні матчі чемпіонату міста з пляжного футболу. Участь у змаганнях брали п'ять кременчуцьких команд.
Завершився у нас чемпіонат з пляжного футболу. Приймало у нас 5 команд: КФК, Будівельник, ТАС, Кремінь 2008 і Інтеравто.
У напруженій боротьбі за перемогу гравці викладались на повну. Після матчів відбулось офіційне нагородження команд та найкращих гравців.
Перше місце КФК, друге місце ТАС і третє місце Інтеравто. Хочу подякувати нашим командам, які прийняти змагання в нашому пляжному футболі. Також хочу подякувати ЗСУ, які дають нам змогу проводити ці змагання. Слава нашим ЗСУ!
Спортсмени поділились своїми враженнями від ігор та здобутих перемог.
Хлопці грають за різні команди, тому зібрались так, як в тренувальному стилі трошки пограти, і так вийшло, що стали чемпіонами. Тому враження від перемоги завжди приємні.
Цим змаганням ми завжди готові. У нас сезон у розгарі, так що особої підготовки не було. Результатом не задоволені, ми завжди на максимум претендуємо. Ну, зайняли друге місце, будемо на другий сезон готуватися.
За результатами матчів найкращим бомбардиром став Максим Шаманський, команда КФК Кременчук. Найкращим гравцем став Бородін Дмитро, команда ТАС. А титул найкращого воротаря здобув Бондар Олексій з команди Інтеравто. Вітаємо з перемогами та бажаємо нових спортивних успіхів. Софія Григоренко, Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.